Друзі, у нас сьогодні відбулася легендарна подія взагалі, в принципі, у світі. Багато хто, подивившись це відео, не буде розуміти взагалі, що відбулося. Ну, якусь там, типа, щось там презентували, але насправді відбулася революція. Дякуючи цьому, зміниться, в принципі, взагалі економіка країн, зміниться те, як ми витрачаємо свої кошти, як ми володіємо автомобілем, і назавжди вже переписали автомобільну історію. А, насправді це моя мрія і мрія багатьох із наших клієнтів, хто їздить на Tesla, щоб вона просто нас возила з точки А в точку Б, і вона стає все ближчою. І те, що сьогодні компанія Tesla продовжує задавати тренди в автомобільному світі, це вражає. І давайте просто швиденько з вами пробіжимося по цій презентації, що ж вони презентували і чому це так круто.
This is the future. Evolution. This is the future.
Вони зробили вечірку, на якій люди могли приїхати і проїхатися просто без водія на повному автопілоті і на сайберкебах, тобто на оцій новій роботаксі, і на автомобілях Tesla Model Y, в яких активована функція повного автопілоту. А взагалі, типа, світ зміниться дуже сильно, тому що уявіть, от ви живете у великому місті. Навіщо вам платити за паркування? Паритися за те, що треба по машину помити, вам треба машину зарядити десь, а, мучаєтеся з тим, що там, не знаю, зарядка не працює, а, паркування, ну, досить дороге. І саме головне, що ваша, якби, інвестиція, машина, вона використовується всього-навсього там, година, там, дві години на день, а весь інший час вона стоїть і ще й втрачає в ціні. Тобто це зараз просто змінить кардинально взагалі всю економіку світу. Ну давайте будемо дивитися з вами, що відбувається взагалі з презентацією, тобто що вони презентували. Вони зробили роботаксі, робокеб, який е, ну, просто космічного якогось дизайну. Пішли далі, да, взяли щось від Кібертраку, взяли щось від Model Y і зробили дуже прикольні ці от робокеби. Одної, ви можете це все побачити зараз у кадрах, які, ну, якби в перебивках. Вона справді прикольна, вона круто виглядає. І люди поїздили в машинах, в яких немає керма, немає педалей. І е, ці всі машини вже їздять, тобто вони вже всі протестовані, вони всі, ну, якби нормально, адекватно працюють.
На презентації нам розказали, що вартість громадського транспорту в Америці зараз, якщо ми беремо автобус, його хоч і субсидують приблизно один долар там за милю, да? А, а от у кіберкеба це буде приблизно двадцять центів за милю, тобто в п'ять разів нижчою. І таким чином це буде як індивідуальний громадський транспорт для кожного із нас. А, можливо, це зараз буде виглядати, знаєте, трошки таким чимось скаженим, да, ненормальним, неадекватним, але а, ці люди там в Америці для нас створюють майбутнє. Зараз ми це відео для вас знімаємо на американський телефон американської розробки, да? А, там з американського ноутбука дивимось, їздимо зараз на американських автомобілях, там Tesla. І насправді ця технологія, вона кардинально змінить. От зараз ми з вами знімаємо відео, а у нас стоять сонячні панелі і два електромобіля Tesla заряджаються. Чому це мають бути електромобілі, якщо це може бути роботаксі, яке може просто нас возити, що нам не потрібно буде сідати за кермо. Тим більше, що офіційна статистика мільйонів Tesla по всьому світу доказує, що якщо ти їдеш на автопілоті, шанси, що ти попадеш в Д Т П, в сім разів нижче. І уявіть, що ці от всі роботаксі будуть заряджатися від сонячних панелей, тобто енергія буде акумулюватися, заряджатися в акумулятори, а ввечері, там вночі від акумуляторів вже буде віддаватися назад, ну, якби в роботаксі. Це просто, ну, якби революція, якої ми всі давно чекали. Давайте будемо дивитися далі. Вони обіцяють, що в наступному році вони вже запустять неконтрольований автопілот, тобто автопілот, в якому не, людині не потрібно буде контролювати руль, уже у Теслах Model три та Model Y в Техасі та Каліфорнії. І оптимістичний погляд Ілона Маска на те, що в двадцять шостому році вже будуть перші роботаксі виходити з конвеєра і теж їздити по дорогам Америки. Це дуже швидкі терміни. Знаємо, знаючи Маска, ми маємо думати про те, що це буде, ну, не двадцять шостий, а, мабуть, двадцять сьомий, двадцять восьмий рік. Але сам факт того, що вони презентують це зараз, це величезна компанія з е, мільярдами доларів капіталізації. Все, що вони презентують, вони це виконують. Так, вони це іноді виконують з затримкою в часі, але вони це виконують. І, ну, це, мабуть, одна із причин, за які ми їх любимо. Тому що коли вони презентували Tesla Model S, ніхто в це не вірив, вони її потім випустили. Презентували Tesla Model X, ніхто в це не вірив, вони її теж випустили. З затримкою, але випустили. По Model три та сама історія. По Model Y вже не було такого, з Кібертраком було. Тобто ні, ні, ніхто не вірив, що буде Кібертрак, що він буде крутий. Вони випустили, Кібертрак крутий, на ньому зараз люди їздять, всі на нього обертаються, і більшості людей він визиває вау-ефект.
Ця річ — це просто мега вау. А, лю-, кожна людина захоче собі інвестувати, придбати таку одну машинку, хай вона собі їздить, катається. Тобто ця машина ще й зможе заробляти кошти для нас. Тобто мало того, що вона тебе сама возить тоді, коли тобі треба, але вона не буде твоєю. Тобто будуть, я думаю, якісь оператори цих флотів, і люди будуть просто купувати автомобілі, а, ну, ці от робо-, робокеби у те-, у Тесли. Головне тільки, щоб вони, ну, типа, не передумали і не самі не почали ці флоти, ну, знаєте, випускати. Тобто, щоб вони все-таки приймали замовлення у людей і продавали їм ці робокеби. Тому що, в принципі, їм вигідніше самим запускати ці робокеби в роботу, вони будуть швидко відбиватися, і потім це чистий прибуток уже. Далі йде чистий прибуток від того, що ця машина постійно їздить і, е, там сама заряджається, сама миється. Як ми ба-, бачимо далі на презентації, вони зробили індукційну зарядку. Це перша в світі індукційна зарядка, яка вже якби офіційно презентована, яка буде працювати. Про це, якщо зав-, заявили такі, е, ну, якби серйозна така велика компанія, корпорація, я б вже сказав, про це заявила, значить, у них вже цей робочий прототип, він відтестований, вони чітко розуміють, що вона буде в серійному виробництві. І, звичайно, робот прибирає цю роботаксі, воно собі їздить, воно чистеньке, воно гарненьке, ви в нього собі складаєте речі, ви їздите на цій машині, просто не паритесь, що у вас якийсь там дядя Вася, таксист, який слухає радіо, матюкається, говорить по телефону з своєю там, е, дружиною, виясняє відносини або з коханкою, або ще там, ну, ви, ви, ви знаєте, що таке таксі. Воно грязне, це таксі, воно там невичищене, або там, е, холодно в машині, або ще щось. Ну, тобто тут такого не буде. Це все робить робот, воно працює чітко, злагоджено, як ваш смартфон. Якщо у вас сучасний смартфон там останніх років, ви кайфуєте від того, що у вас такий там смартфон або ноутбук. Тобто всі сучасні вже якісь, е, технології, так само як і останні моделі електромобілів свіжих років, вони вже всі, е, ми говоримо зараз про Tesla, вони вже всі, е, добре зроблені, в них немає якихось глюків, тобто вже є великий досвід, який, ну, добре все працює. Також на презентації вони здивували нас тим, що вони презентували нову версію маршрутки Богдан, яка може вести більше двадцяти людей.
Also, what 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 happened to E V vehicles that uh,
Насправді це теж дуже круто, тому що ці автомобілі будуть більше використовуватися як, ну, такі якісь маршрутки, да? Тобто в них вартість проїзду буде ще нижчою. Вони теж будуть заряджатися, е, ми самі розуміємо, що від сонця. І також це будуть автомобілі, які будуть розвозити якісь грузи. Це навіть більше буде, ну, для розвозки грузів. Тобто для нас вартість доставки там через Грубо говоря, нову пошту знизиться. Для нас знизиться ем, вартість, ну, там, переїзду в Києві, якщо ми захочемо не в роботаксі їхати, бо, звичайно, що роботаксі там на менше людей і дорожче будуть поїздки, то в такій машині поїздки будуть іще нижчою. І чим вони нас ще, ще більше здивували, тим, що вони в кінці презентували е, роботів, що, ну, Tesla якби робить акцент на тому, що всі свої технології, силову електроніку, акумулятори, штучний інтелект, який управляє автомобілями, всі ці е, десятки тисяч або, ну, можливо, просто тисячі інженерів, найсвітліші, можна сказати, е, розуми, да, технарів, інженерів, програмістів, які працюють в Tesla, працювали над продуктами для автомобілів.
Yes. And uh,
Вони це все пере, якби всі ці розробки, всі ці технології інтегрували в роботаксі і, звичайно ж, в гуманоїдних роботів. Якщо ви не знаєте, то Маск якби думає так, да, каже про те, що буде двадцять мільярдів роботів отаких от, і вони показали нам на презентації цих роботів.
Made a lot of progress
Це ті самі роботи, які зможуть там сходити в магазин за покупками, посидіти з дітьми.
with the autonomous And uh, as you can see, we see we started off with someone,
Але саме головне, що змінить, в принципі, взагалі суттєво економіку, це те, що отакі роботи замінять людей на заводах. В першу чергу, звичайно, це в розвинутих країнах, там в Америці, в Європі, в тому самому навіть Китаї. Тому що зараз три з половиною тисячі доларів коштує, ну, якби зарплата в середньому, це така мінімальна взагалі зарплата, три з половиною — чотири тисячі доларів. Звичайно, що купити такого робота за там п'ятнадцять, за двадцять тисяч доларів, може бути, навіть вони будуть по десять тисяч доларів. В одній з останніх презентацій Маск сказав про те, що такі роботи будуть коштувати десять. Звичайно, що працедавцю буде вигідно купити такого робота, він за два місяці відбивається і далі працює тупо в плюс, тому що роботу не потрібно спати, йому не потрібно їсти, йому не потрібен профсоюз, який його буде захищати і так далі. Тобто ми з вами рухаємося у світ, де технології будуть забезпечувати ще більше нашого комфорту, ще більше нашого, е, нашої безпеки, да?
and then we've progressed dramatically year after
І щоб у нас було більше часу займатися тим, що нам подобається, творчістю і так далі. І схоже до того, що е, владі нічого не залишиться, крім як змусити ці величезні корпорації е, виплачувати величезні податки і платити е, безусловний, баз, безумовний базовий дохід е, кожному громадянину, кожному громадянину просто за те, що він є. От як було під час ковіду, моя знайома в Європі кожного місяця отримувала е, пособі по безробітниці, тобто вона не працювала і отримала від держави кожен місяць тисячу чотириста євро на протязі двох років. Просто за те, що вона от живе там в Австрії, от вона просто так отримувала. Отакий от світ нас жде. Були раді презентувати вам ці технології. Це насправді дуже круто. І ми раді, що ми працюємо, і основним нашим продуктом на, на даний момент є ком- продукти компанії Tesla. Якщо ви хочете замовити якусь собі Теслу, щоб як можна швидше вже стати дотичними до цього майбутнього, то знайте, що зараз під замовлення Тесли з Америки починається від п'ятнадцяти тисяч доларів уже машини з ремонтом. Якщо без ремонту, можна навіть там за вісім, за дев'ять машини вже придбати. І ремонт ви можете зробити самі у себе в місті або там у себе у знайомих на СТО. Тому звертайтеся, будемо раді. І до зустрічі в наступних відео. Па-па!